Далі говоримо про російські дрони, адже в розпорядженні країни-агресорки міг з'явитися ще один зразок далекобійного Б П Л А. Йдеться про іранський «Шахед сто один». Про це повідомив військовий портал Defense Express. Як зазначили аналітики, днями у соцмережах з'явилося фото збитого ворожого дрону, який візуально схожий на «Шахед сто один». На це вказують три чинники: дальність польоту до тисячі чотириста кілометрів, дальність застосування до шістсот кілометрів та дальність передачі відеосигналу до п'ятдесяти кілометрів. Проте експерти підкреслили, що наразі доказом того, що Р Ф могла застосувати «Шахед сто один», є лише фото у відкритому доступі. Водночас це не дозволяє проаналізувати, чи є в Росії серійне виробництво Б П Л А саме цього типу. Ну і додам, що маса бойової частини дрона «Шахед сто один» усього вісім кілограмів. Це робить його скоріше іранською копією або конкурентом для російського «Ланцета». При цьому зараз у Р Ф можуть розмірковувати, який дрон камікадзе використовувати на полі бою – «Ланцет» або «Шахед сто один». Саме таку модель Б П Л А мали виготовляти на заводі «Алабуга» у Татарстані. У дослідницькому центрі «Альма» наголосили, що саме «Шахед сто один» використовують єменські хусити і Хезбола проти Ізраїлю. Однак цей дрон має дальність польоту лише до дев'ятисот кілометрів. Здебільшого не оснащується відеокамерами для наведення на цілі та має дерев'яний гвинт, який значно погіршує аеродинамічні характеристики. При цьому дослідники центру окремо підкреслюють, що «Шахед сто один» навмисно е, сконструйований для масового виробництва в кустарних умовах, навіть якщо страждають характеристики цього апарата. Ну і нагадаю, що журналісти з британського видання Sky News повідомляли, що Іран начебто передав Росії удосконалений варіант «Шахеду сто один» під маркуванням «Шахед сто сім». Заявлена дальність польоту такого дрона до півтори тисячі кілометрів. Ну і здатен він атакувати навіть західні реактивні системи, зокрема і «Хаймарси». Богдан Долінце, авіаексперт, до, до, до нас доєднується. Поговоримо про цей «Шахед сто один», що це все таке, розпитаємо. Пане Богдане, вітаємо вас. Доброго дня.
Вітаю, доброго дня.
Пане Богдане, «Шахед сто один», різні ми чули, сто тридцять шість, сто тридцять один, тепер е, «Шахед сто один». Що це таке?
Да, в принципі, якщо говорити про шахед е, тип сто один, маємо розуміти, що в принципі це не є якимось новим виробом, він існував і раніше. Ось, і, як вже було сказано, ключова задача – створити максимально дешевий виріб, який матиме велику дальність польоту, при цьому, звісно, він може поступатися, певно, або аеродинамічним характеристикам, або мати зменшену бойову частину, те, що вже було раніше заявлено. Тобто це, в принципі, можливість виготовляти такі вироби незалежно від умов виробництва.
Ось, якщо говорити про е, появу таких засобів, то ми бачимо, що раніше такі засоби фактично не виявлялися. Ось, і той виявлений один е, декілька засобів може свідчити про те, що або Росія почала експериментувати з даним виробом, отримавши певні е, документи на його виготовлення від самого Ірану, або, можливо, навіть отримала певні е, маленьку кількість комплектів від Ірану для того, щоб протестувати цей виріб в бойових умовах і далі приймати рішення або про закупівлю цих виробів певну партію, або про локалізацію виробництва їх на території самої Російської Федерації. Друга важлива складова, в принципі, по цим характеристикам, напевно, не дуже коректно порівнювати цей виріб з ланцетом. Все ж таки, е, якщо порівняти з ланцетом, то ми маємо розуміти, що там дещо потужніша бойова частина. Крім того, вони мали розвиток цього виробу і мають там так звану е, декілька різних типів бойових частин, в тому числі з проникаючою, тобто яка призначена для проходження умовно таких засобів пасивного захисту від безпілотників. Ось, якщо порівнювати це із відповідним Шахед сто один, який все ж таки по своїм характеристикам більш нагадує собою фактично таку наступну е, ітерацію розвитку або еф пі ві дронів, або, е, в принципі, таких ударних безпілотників. Ось, хоча має суттєво більше радіус дії. Тобто, хоча заявлено радіус дії там був більше тисячі кілометрів, принаймні іранські Шахеди сто один мали підтверджену дальність дев'ятсот кілометрів, а сам виробник заявляє про так звану ефективну дальність до шестисот кілометрів. При цьому дальність відеозв'язку працює лише на відстані п'ятдесят кілометрів. Тобто при польоту більше п'ятдесяти кілометрів, як правило, політ відбувається вже в умовах виключно автономного польоту і може бути ефективним лише у випадку використання захищених систем навігації, тобто захищені приймачі джі пі ес. У разі, якщо вони не мають таких захищених приймачів, то вони будуть фактично знищуватись так само, як гербери.
Пане Богдане, так це дешева річ чи це навпаки якийсь технологічний розвиток? Хочеться зрозуміти, навіть якщо він будується кустарно.
Да, дивіться, з того, що ми бачимо, в принципі, цей виріб є е, значно нижчого класу, ніж існуючі, які використовує Російська Федерація на сьогоднішній день на полі бою. Тобто тут мова йде про такий умовний лоу-кост аналог ланцета. Ось, бо сам по собі ланцет є достатньо дорогим виробом. Ось, і як ми бачимо, в принципі, якраз і е, шлях, пов'язаний з е, прийняттям можливих там неефективних рішень з точки зору аеродинаміки, з точки зору виробництва корпусу, використання менш ефективних гвинтів, якраз свідчить про те, що ключова задача таких виробів е, безпосередньо це не створення кращого безпілотника, а створення масового, тобто яким можна буде виготовляти тисячі одиниць за достатньо короткий строк і використовувати їх для масованих атак на велику глибину. Тобто це засіб в першу чергу для виснаження систем протиповітряної оборони або для хаотичного обстрілювання там певних міст розуміючи, що ці вироби не потраплять в задану ціль, а вони просто хаотично будуть обстрілювати міста, десь падати, десь вибухати, можливо, з тисячі виробів один або декілька влучать в якусь задану ціль.
Тобто їх можна буде використовувати цим так званим роєм, чи як, пане Богдане?
Ну, фактично, да, мова йде фактично про такий е, аналог безпілотник ер ес зе ве, тобто ми пам'ятаємо, є радянські системи ГРАД, тобто коли пускається велика кількість боєприпасів, вони фактично, їх задача там не влучити в якусь ціль, а просто покрити певну площу е, відповідним, е, створити з неї зону ураження. То фактично мова йде про створення такого е, безпілотника, або точніше рою безпілотників, задача якого не виконати хірургічну задачу, а задача якого просто умовно усіяти задану площу вибуховими е, елементами, розраховуючи, що на території цієї площі можуть бути якісь об'єкти, як правило, це може бути або якась критична інфраструктура, аеродроми тощо.
Пане Богдане, не можемо вас відпустити, не розпитавши про шахеди загалом, сто тридцять шості, так, ми розуміємо, що ними нас били сьогодні. Бачимо чергові масовані атаки, ажіотаж спричинила та єдина ніч за майже п'ятдесят днів без шахедів. Що відбувається зараз, які ваші враження, бачення у росіян з накопиченням цього ресурсу страшного?
На жаль, ми бачимо суттєве зростання використання кількості безпілотників. В принципі, за два останні місяці, що говорити про так звані безпілотники для е, ударів по тилам, тобто з дальністю польоту більше е, трьохсот-п'ятисот кілометрів. Ось е, кількість вона зростає, і вже е, протягом вересня-жовтня ми бачимо, що росіяни вийдуть на цифру застосування десь порядка тисяча чотириста — тисяча п'ятсот безпілотників в місяць. Це достатньо велика кількість. Ось, е, і, як правило, мова може йти про те, що росіяни могли вийти на об'єми виробництва близько п'ятдесяти дронів е, на добу, що є достатньо великим показником. І, на жаль, очікувати, що кількість е, безпілотників, які застосовуються, буде зменшуватись, не доводиться. Якщо раніше, а, тобто мова йде там про е, середину двадцять четвертого року, липень, серпень цього року, ось, е, кількість ударів по так званим е, тилових ударах, тобто удари на дальність триста і більше кілометрів, була співмірна як з точки зору кількість запущених з Росії, так і з України безпілотників, то на сьогоднішній день в жовтні ми бачимо, що Росія в півтора рази збільшила кількість таких е, безпілотників, коли українська кількість безпілотників дальньої дії, вона зросла лише на десять-п'ятнадцять відсотків. Тобто е, ключовий виклик – це е, необхідність пошуку альтернативних засобів е, збільшення, е, знищення саме таких е, типів безпілотників, бо їх кількість буде лише зростати.
Почули вас, пане Богдане, невтішні прогнози і розуміємо, що ж опалювальний сезон і однозначно буде в центрі уваги наша енергетична система. Так воно і буде. Пане Богдане, вдячні. Богдан Долінце, авіаційний експерт, доєднався до нашого ефіру. Поговорили про Шахед сто один.